Всім привіт! Вітаємо на каналі GSM-Forsage. З вами я, Оленка, сьогодні субота, а отже час розповісти вам про новини. А ви не забувайте підписатись на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео. Поїхали!
Я календар перегорну, і знову третє вересня.
Напередодні презентації Apple з'явилося дуже багато цікавих новин, тому яблук буде в цьому відео багатенько. Китайський інсайдер під ніком Duan Rui дванадцять нуль п'ять опублікував фото та відео нового iPhone чотирнадцять з вирізом на дисплеї замість моноброви. На фотографіях видно, що моделі Pro побачать світ з двома отворами. В одному сховають датчики для Face ай ді, а в іншому фронтальну камеру. Також на фото бачимо, що камера у чотирнадцятки помітніша, ніж датчики. Крім того, у відео показали новий фіолетовий колір. Але це лише прототип чи макет пристрою, а фінальну версію нового айфону побачимо вже сьомого вересня. Apple подали заявку Bluetooth сі ай джі на новий пристрій з підтримкою Bluetooth п'ять і два. Здається, це натяк на нові AirPods Pro другого покоління. У заявці вказана версія Bluetooth п'ять і три, та її навряд чи будуть використовувати, бо Apple завжди вказує версію на одну вище. Чому? Загадка. Bluetooth п'ять і два підтримує ел і Audio, а значить, цей протокол може з'явитися на нових навушниках, а з ним і кодек ел сі три, який здатний знизити бітрейт, а якість залишиться незмінною, і це при низькому споживанні енергії. Блогер та інсайдер Джон Просер розповів у підкасті Gate Up про нові подробиці наступного покоління iPhone SE. За його словами, Apple планує показати iPhone SE чотири у дві тисячі двадцять третьому році. Новинка має стати копією iPhone ікс ар, тому смартфон отримає такий самий шість і один дюймовий ел сі ді-дисплей, а у верхній частині екрана розмістять монобров із фронтальною камерою та датчиком Face ай ді. Камера матиме одинарну основну на дванадцять мегапікселів і захист від води та пилу ай пі шістдесят сім. Інформації про новинку наразі немає, але можна припустити, що він коштуватиме приблизно чотириста доларів. Ну все, з Apple закінчили. Перейдемо від новин про високотехнологічну передову компанію до Росії. Деякі росіяни все ще мають надію потрапити до цивілізованого світу, як ось ця росіянка.
Отказано всем пятерым в визе. Вообще, они просто ни на сколько ее не дали.
А я думаю, все правильно, навіть скажу більше. Росіяни, вам потрібно зрозуміти, що тепер ви відрізані від цивілізованого світу. Не плекайте надій, і тоді не доведеться ревіти. Перенесемось до Туреччини. Цікава ситуація сталася знову з росіянкою. На пенсіонерку напала черепаха. Жінка вирішила полежати на спині у воді, як раптом відчула, що хтось схопив її за стегно. Я не відразу зрозуміла, що сталося, але це було моторошно. Я почала битися руками, борсатися, тонути.
Після цього черепаха знову вкусила жіночку, але вже за руку. Ми вам не казали, але у нас є свій загін, як от біолабораторія з птахами, але цей з черепахами. Повертаємося знову до передових компаній. Компанія Samsung вже декілька тижнів тестує нову операційну систему Android тринадцять з оболонкою One ю ай п'ять нуль на Samsung Galaxy ес двадцять два. Тепер стало відомо, коли вийде стабільна версія операційної системи. За інформацією інсайдера під ніком Brother Super, стабільний реліз програмного забезпечення відбудеться сімнадцятого або дев'ятнадцятого жовтня, тобто за два місяці. До речі, йдеться про прошивку для Samsung Galaxy ес двадцять два, Galaxy ес двадцять два плюс і Galaxy ес двадцять два Ultra. Коли оновлення вийде для інших моделей смартфонів і планшетів Samsung, наразі невідомо. Раніше в Samsung заявили, що мають оновити до Android тринадцять понад шістдесят моделей пристроїв. Побажаємо їм успіхів! Компанія Xiaomi, як і обіцяла, відкрила ціну та дату стартів продажів для нового Redmi Note одинадцять SE. Новинка надійшла у продаж тридцять першого серпня, але поки що тільки в Індії. Придбати її можна буде з модифікацією шість на шістдесят чотири гігабайти і в чотирьох кольорах – Thunder Purple, Cosmic White, Space Black і Bifrost Blue. Смартфон оцінили у сто шістдесят вісім доларів. Redmi Note одинадцять SE є копією торішнього смартфону Redmi Note десять ес. Він має шість і сорок три дюймовий AMOLED дисплей, Full ейч ді плюс і процесор MediaTek Helio джі дев'яносто п'ять. Для фото та відео маємо квадрокамеру на шістдесят чотири мегапікселі, вісім мегапікселів та дві по два мегапікселі. Також присутні стереодинаміки та акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин. А ще смартфон підтримує швидку зарядку на тридцять три вати. Ну і по класиці бічний сканер відбитків пальців, роздільний слот для двох сім і мікро сі ді, порт ю ес бі сі, роз'єм для навушників та ен еф сі модуль. Ще одна цікавинка від Xiaomi. Компанія сертифікувала новий зарядний пристрій ем ді уай тринадцять і ю потужністю двісті десять ват. Поки є лише сертифікація, а от інформації про швидкість зарядки та який смартфон отримає її першим і коли він взагалі вийде, немає. Але варто відзначити, що у Xiaomi вже є лідер у цій галузі. У продажі вже є смартфон ай к'ю о о десять Pro, який підтримує двохсотватну зарядку. У цього смартфона на повну зарядку акумулятора на чотири тисячі сімсот міліампер годин йде всього десять хвилин. У Xiaomi наразі найшвидшою є сто двадцятиватна зарядка. І наостанок про Україну. двадцять дев'ятого серпня Міністерство цифрової трансформації оновило додаток «Дія». Тепер у ній є декілька нових документів, на які українці чекали вже дуже давно. Міністр зазначив, що пенсійне посвідчення та посвідка на проживання успішно пройшли етап бета-тестування. Наразі електронні версії цих документів вже доступні у додатку. Щоб пенсійне та посвідка на проживання з'явилися у списку електронних документів користувача, йому потрібно лише оновити Дію до останньої версії. Актуальність розширення переліку документів, доступних у Дії, важко переоцінити, адже багато переселенців зі Сходу та Півдня України через бойові дії втратили свої документи.
Також Кабінет міністрів України вирішив надати багатодітним сім'ям, які залишили своє постійне місце проживання, портативний комп'ютер. Перед навчальним роком це рішення дозволить школярам навчатися будь-де. Крім того, сім'ям, які погодились на евакуацію, уряд забезпечує безоплатне транспортування, надання житла, продуктів харчування та медичних послуг. Також переселенці можуть отримувати допомогу у розмірі двох тисяч гривень для дорослих та трьох тисяч гривень для дітей та осіб з інвалідністю. Ось такий випуск. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося більше всього, та чи чекаєте на презентацію Apple. Ставте вподобайку, я їх дуже люблю. Тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на канал. Ну все, до наступного тижня. Па-па!